Кута, але все-таки залишається в Урагану. Момент зараз може бути у Сотниченка. Сотниченко от в останній момент не дає йому пробити суперник зараз удар Клименка, але трохи футзальної мудрості додати гравцям Тайфуна, то от зараз момент у Тайфуна, зараз не забиває Тайфун, Крушковецький віддавав пас. Тайфун уже розіграв аут, Шекель, Шекель зараз сам іде, Шекель, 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 Шекель пробиває, Шекель не забиває, зараз він добивання. Грабський не дає Клименку зіграти, підбирання від Ракути, пробиває у Сотниченка. Пащина. Забирає зараз м'яч Малиш, Ващина не дає їй розігратися. Пробиває зараз Сотниченко, але Клименко буде вихоплює зараз м'яч Шекель, він зараз сам іде перед Шекель, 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 Шекель пробиває, і зараз забиває Шекель! На восьмій хвилині Шекель сам перехопив м'яч, сам пройшов, фактично до чужих воріт з Кривого Рогу. Для однієї з двох команд з Кривого Рогу, яка присутня на цьому турнірі, зараз знову м'яч Шекель перехоплює Шекель, Шекель пас дає на Малиш, Малиш зараз, Малиш не забиває Одотик! Забиває Одотик одразу зараз, Малиш пресингує, Малиш, Малиш, Малиш пробиває, стійка рятує зараз ворота Урагану! Шекель. Шекель зараз обіграв суперника, Шекель пробиває зараз ближній кут, Шекель і рятує. Шекель. Пробиває зараз Шекель, і зараз тут момент у Хохлова, і Хохлов забиває! Ну, можливо, це спочатку була спроба удару від Шекеля, але фактично вийшла передача точно на Хохлова. Але ж як ви бачите зараз Шекель Кружковецького, це потрібно відзначити зараз ще один розрізний пас зараз Хохлов на ударній позиції, Хохлов! Хохлов не забиває зараз! Троє гравців Тайфуна виконав. Зараз грає разом з Малиш Шекелем. Пробиває зараз Малиш! І від одинадцятого м'яч влітає у ворота, Катерина Малиш записує цей гол на свій рахунок все ж таки. Проти нього знов таки для Урагану Шекель зараз сам іде, Шекель. Пас на Малиш, проходить зараз, Малиш пробиває, забиває зараз таки Катерина Малиш свій другий гол у цій зустрічі. І це стається у нас на останній хвилині. Зараз момент останній у е, Урагану. Я тут забиваю у нас Лішкевича, але забиває вже після сирени.